Голова Аграрної партії України Віталій Скоцик прибув на Полтавщину, де провів плідні зустрічі з виборцями, а також з колегами від Полтавського осередку Аграрної партії. У обговоренні нагальних питань взяв участь і голова Полтавської обласної організації Аграрної партії Віктор Скачко. Голова Аграрної партії України Віталій Скоцик відвідав Полтавщину вшосте. Чотири рази головний аграрій країни був у Полтавській області, двічі саме у Полтаві. Такий інтерес до нашого регіону не випадковий, адже Полтавський осередок Аграрної партії можна вважати взірцем для інших регіонів. Тому члени Аграрної партії впевнено йдуть на вибори до обласної, районних, селищних, а також Полтавської міської ради. Попри те, що на даний час у політичних колах України дуже популярні розмови про необхідність реформування всіх галузей, члени Аграрної партії вважають інакше. Аби досягти добробуту, необхідно не реформувати, а відбудовувати країну з самого початку. Задля цього потрібно, аби Аграрна партія була представлена у радах всіх рівнів.
Для того, щоб будувати, треба інструмент. Інструмент – це партія, але не як інструмент виборів, а як інструмент самоорганізації суспільства. Тому ми пішли іншим шляхом. Ми почали самоорганізовувати суспільство, виробляючи, власне, той інструмент, яким ми можемо побудувати країну. Тому ми не вливаємося в стару систему. Ми, власне, йдемо зовсім з іншим інструментом, який говорить, ось альтернатива тої системи, яка так і не змогла запрацювати в Україні за 24 роки.
Представники Аграрної партії України послідовно виступають за те, щоб покласти край перетворенню нашої країни на сировинний придаток. Натомість пропонують впровадити глибоку сировинну переробку. Це дасть можливість створити нові робочі місця, покращити економічну ситуацію, збільшивши ВВП України, досягти конкурентноздатності, а отже покращити добробут кожного. За переконанням представників Аграрної партії, найбільша цінність нашої держави – це земля і насамперед люди, які на ній працюють. Тому Аграрна партія наразі проти скасування мораторія на продаж землі. Наші аграрії заслуговують на кращі умови для ведення своєї діяльності. Аграрна партія України наполягає на ефективних методах, зокрема вигідних для сільгоспвиробників банківських кредитах.
У нас є інструмент, яким ми через державні банки можемо дати цільові кредити. І те, що ми, власне, пропонували з початку цього року. Цільовий кредит, ви сьогодні запитайте будь-якого аграрія, що йому потрібно, він не скаже дотації. Він скаже мені, дайте доступ до фінансового ресурсу, і я все зроблю. І він дійсно все зробить. Тому що якщо він зробив за ці 12 років із ресурсом, якого фактично не було, з обліковою ставкою Національного банку 30%, а те, що він може позичити в банку під 35-37, і він став другим експортером зерна в світі, то уявіть, якщо він отримує доступ до кредита на 30 років під 5% річних в гривні. Він не піде на міжбанк купляти валюту і виводити її за кордон. Він почне нарощувати виробництво.
Зустріч у Полтаві продемонструвала, як збільшуються лави прихильників Аграрної партії. І у якості доказу з рук голови Аграрної партії України Віталія Скоцика партквитки отримали нові члени партії. Адже зростання популярності партії – це насамперед чиста репутація трударів землі, які щоденною працею укріплюють економіку держави, даючи надію на заможне життя як селянам, так і мешканцям міста. Всі, хто розуміє, що із праці селянина починається все в нашій державі, той добре запам'ятав номер 3 виборчого списку Аграрної партії України на виборах до Полтавської обласної ради.